Тепер жорстко візьмуться за чоловіків, особливо за тих, хто не оновив свої дані. Знаєте, от я вже давно кажу про те, що от ми кожного разу бачимо якісь нововведення, так, наче прийняли ж мобілізаційний закон, ну все, на цьому ж мають зупинитися. Ні. Постійно якісь постанови, постійно якісь нововведення, нові правила, якісь нові зміни. І от кожного разу ми бачимо щось нове. Що на цей раз? Лякають реєстрами. Лякають реєстрами, там потраплять люди в реєстр, значить там розшук і так далі, і так далі. Зараз поясню за ці реєстри. Дивіться, взагалі головна мета оцього всього, що буде відбуватися, це просто доставка людей в ТЦК. Все, оце головна мета. Оце все, що треба знати. Дивіться, механізм буде приблизно такий. Як такого окремого реєстру ухилянтів в Україні законом не передбачено. Тобто, щоб ви розуміли, що якогось там окремого реєстру для ухилянтів, що він там, от кажуть, що там от все, будуть ухилянти, нема такого реєстру. Є реєстр «Оберіг», в який занесена вся актуальна інформація про військовозобов'язаних осіб. Інформація, яка міститься в цьому реєстрі, вона доступна для трьох силових інституцій, щоб ви розуміли. Це Міноборони, це СБУ і це Служба зовнішньої розвідки. При цьому право на адміністрування реєстру «Оберіг» мають обласні ТЦК. Водночас в Міністерстві внутрішніх справ є своя інформаційно-пошукова система «Армор». Тобто, хто знає, хто не знає, розповідаю. В ній, зокрема, є відомості про всіх осіб, які скоїли, ну, хоч якісь взагалі правопорушення в своєму житті, в тому числі і адміністративні. Крім того, там міститься інформація про всіх громадян, які мають право на керування взагалі будь-якими транспортними засобами. Як правило, дані про військовозобов'язаних осіб, в тому числі і ухилянтів, або є в цих реєстрах, або хоча б в якомусь одному з них. ТЦК подає запит про військовозобов'язаного чоловіка до поліції, і після того, як складуть протокол про адміністративне правопорушення, вже заносять людину до бази розшуку. А тепер увага! Навіть після потрапляння до такої бази розшуку через ігнорування відвідин ТЦК і неоновлення військово-облікових даних, людина не стає автоматично злочинцем. Тобто, основна, оці всі лякалки, це все основна мета для того, щоб доставляти людей до ТЦК, щоб був привід, розумієте, щоб був привід доставити ТЦК. От і все. Це головне, що треба знати. Але це ще не все.
як виявилося, ну, люди і самі це знали вже давно, але тепер уже офіційно про це почали говорити. В машинах ТЦК встановлені засоби РЕБ для блокування сигналу мобільного телефону «Нардеп». Також, що воно виявляється, тобто для того, ось все це, щоб десь зупинити людину, включають якісь там засоби радіоелектронної боротьби, щоб людина не могла нікому подзвонити, нічого повідомити, де, що, як, можливо, якісь протиправні дії проти людини скоєні і так далі. Тобто насильно затягують в автобус, в бусик, везуть до ТЦК. І через декілька годин людина вже проходить ВЛК і вранці вже перебуває на полігоні. Ну, от якийсь такий механізм, так? Чи я помиляюсь? Депутат Євтушок, от хто про це все повідомив, він упевнений, що робиться все для того, щоб людина, яка потрапить до цього авто, <clears throat> не могла додзвонитись до рідних, не могла додзвонитись до близьких людей, щоб попередити про своє затримання. Або до адвоката, там, щоб не могла подзвонити, щоб повідомити про неправомірні дії військомів. Тобто, от і все. Тобто вже депутати, хоч деякі, про це говорять, і це вже непогано. Було б добре, щоб мобілізація ще стала нормальною, щоб ми бачили справедливість якусь, бо щось мені підказує, що ми нормальної справедливої мобілізації так і не побачимо. Щось мені підказує. Але й це ще не все. А мобілізувати чоловіків можуть навіть з правом на відстрочку. В ТЦК назвали причину. Причина насправді <clears throat> дуже банальна. Дуже банальна. І на цьому хочуть виїхати. В Україні багато категорій чоловіків мають право на відстрочку від мобілізації, але призвати до ЗСУ можуть навіть з нею. В ТЦК пояснили причину, чому так відбувається. Тобто, військово зобов'язані чоловіки можуть отримати відстрочку з різних причин. Хтось по стану здоров'я, хтось працює десь в якійсь критично важливому сегменті, багато різних, там, в когось там троє дітей і більше, ну і так далі. Хтось інвалідність має. Однак, якщо ця відстрочка буде оформлена неналежним чином, таких українців призвуть, як всіх інших, на загальних підставах. Наприклад, начальник юридичної служби Тернопільського обласного ТЦК Роман Грунда повідомив, що наявність права та документів, що підтверджують право на відстрочку, ще не підтверджує, що особі вона надана. Тобто ось як виявляється. Для правильного оформлення відстрочки військовозобов'язані чоловіки мають вжити певних заходів, а саме зібрати документи, які передбачені згідно урядової постанови про мобілізацію, відвідати ТЦК особисто за місцем реєстрації або фактичного перебування на військовому обліку. Знаєте, дуже хочу прокоментувати цей пункт.
Там, де живуть батьки чоловіка в Київській області, пішов хлопчик оформити собі таку відсрочку. Це було ось буквально от влітку. Пішов оформити собі відсрочку, бо доглядає за батьком, батько інвалід. І що ви думаєте? Йому одразу повістку. От, розумієте? От якось все це так, розумієте, от так все це якось робиться, щоб сама головна мета – потрапити, щоб людина потрапила в ТЦК. А там вже, знаєте, її обработають, ото як кажуть. Тобто ось вам реальна історія. Я не знаю, чим там закінчилась вся ця історія, але людина прийшла оформити офіційно, як от вони кажуть, відвідати ТЦК особисто. Прийшла людина офіційно в ТЦК особисто, йому одразу видали повістку. Тобто ніхто нічого не захотів слухати, що він там прийшов оформляти, які в нього на це підстави є і так далі. Далі, передати документи на комісію безпосередньо в ТЦК. Бачите, все безпосередньо. Тобто треба людина, щоб була в ТЦК особисто. Отримати рішення про надання або відмову від строчки. Тобто, маючи всі документи на руках, людині можуть ще й не надати цю відстрочку. Ось такий механізм. Тобто, я так розумію, що шанси отримати відстрочку у людей, у яких є на це серйозні підстави, скоротилися як мінімум в 2 рази. Висновок. Кожного разу ми бачимо, що вигадують щось нове. Для чого? Для того, щоб мобілізувати. Але насправді нормальної мобілізації, справедливою, такою, як вона має бути, ми так і не побачили. Ми не побачили нормального рекрутингу, ми не побачили нормального відношення. Операція «Бус» продовжується, влада підтримує. Як я вже тисячу разів сказала, що Зеленському достатньо було б один разок в своєму відео сказати, що слухайте, я не підтримую всього цього. Давайте, щоб більше я не чув такого, що там хтось когось пихає в буса і так далі. Будемо розвивати рекрутинг і якось все це має бути нормально, справедливо, правильно, я не знаю, по-людськи, але всього цього немає. Натомість ми бачимо вже зовсім все по-іншому. І моя думка, що нормальної мобілізації ми таки вже і не дочекаємося. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. У мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.